Вітаємо вас, друзі, на нашій кухні. Як завжди, поруч з нами майстер кулінарії
Та ходімо вже, ходімо, ходімо.
Будь ласочка, я вже чекаю на вас.
Чаба. А у нас щось сьогодні якийсь перцевий день.
Привіт ще раз.
Перцевий день буде, да. Ми сьогодні будемо запікати перець, а потім будемо його маринувати.
Та. Їсти. А.
Їсти.
Запечений перець, наскільки я знаю, цей спосіб приготування дозволяє зберегти максимально користі в перці.
Користь.
Користь, і вона буде, а ми його зробимо в такому італійському стилі. Да.
Користь, смак і силу землі.
Да. А інгредієнти дивись на екран.
Для приготування запеченого маринованого перцю знадобиться перець капі 6 штук, оливкова олія, часник 2 зубки, лимон 1 штука, базилік кілька гілочок, сіль, перець, італійські трави, бальзамічний оцет, бальзамічний крем, багет гречаний, крем-сир 100 грамів, пармезан тертий 100 грамів.
А
Отже, що ми робимо?
Отже,
перець настільки корисний, що в ньому точно є що зберігати.
дивись, я хочу сказати, тому що ми будемо запікати незвичайні перці.
Дивлюсь.
Капі.
Вот это капія. Вообще, вона прекрасно росте в Україні.
Та.
Але знаєш, откуда капія?
І недорогий, до речі.
Вот є угорський перець, не чилі, але паприка у нас, от паприка, іменно паприка, да, у Угорщині так виглядає.
Так. Такий має вигляд.
Вони хрестили от, із болгарським перцем, да, і вийшов от такий, да, він дуже солодкий
О, як цікаво. І вийшов у них ось такий.
Чоловіче,
і дуже, ну, дуже корисний, ну, багато вітаміну С.
ти так багато і цікаво розповідаєш, але нічого не робимо. Я так розумію, це легка страва, так?
Це легка страва буде.
Супер.
Ти будеш робити маринацію для нашого перця.
Маринацію.
Дивись, вичавлюю чесник, оливкову олію, лимонний сік і італійські трави.
От що, що маринацію зробити я можу. Часник один?
Да, чесник сюди. Дві зубчика. А ми поки що.
Нащо той чесник, скажи, будь ласка.
Хочеш? Ну, то буде, ну, смачно буде.
На.
У мене є. Тобі не потрібно? Не хочеш?
Ну, якби ти мені зробив чаю, то мені було б не потрібно.
Ну, зараз не можемо, тому що у нас мало часу, Ліліана Івановна, так що прийдеться.
Ну, все. Ну, це гарно. Я теж так зазвичай кажу.
Да. От давай попробуємо його почистити, щоб вони максимально, максимально цілі, навпіл, допустим.
Щоб він залишився цілим. Ну, дивіться, від мене лайфхак. Якщо ви хочете, щоб перець, <laughs> я буду говорити, не чистити, а говорити, щоб перець гарно так почистився, щоб шкірочка так ідеально відходила від самого перця, треба його так запекли в духовці, а потім в пакетик, трошечки він
Як? Да. Да.
Угу.
постояв, і все, і воно просто відходить.
Да. Ну, я знаю, і так відходить, тому що я залишив його В этом, духовці.
Пробував? То ти попробуй по моєму методу.
Чаба, отака олійка.
Ну, хоч раз спробуй. Це реально працює.
Пробуємо. <laughs> Добре. Це старий метод.
Ну не настільки старий. Що значить старий метод?
А?
Я і старий метод. Ну, де таке видно?
Ну, давай в этот, допоможи, будь ласка.
Ну, після старого методу не буду допомагати. Все, все.
Ай. Що ти там? Вичавив лимончик, да?
Та я накидав все, що тут було, <laughs> я не знаю. Чи.
Ну, правильно зробив, да. Давай трошки.
Ну що? Як твій не старий метод очищення перця?
Ну, не старий метод, вот, <laughs> коли мені над душою стоять, то не очень.
Не дуже, да? Та ти ж просто дивися, дивлячись, хто стоїть над душею.
Не дуже, да. Ну, это друге питання, да.
А ну давай тепер, як ти сформулюєш, подивись, хто стоїть над душею, скажи.
<laughs> Ну, коли Ліліаня Івановна стоїть над душою, вообще легко, вот видишь, смотри, як вона от відходить просто так.
Скажи, дивись, відчищається. Навіть старий метод не потрібен.
Да. Все. Що ти, Костік?
Ну, таке було.
Получається? Да.
Ну, напевно.
Посолив?
Так.
Ви ще й контролює. Да, що як виходить чабочка, як?
Контролюю, да. Вот так, смотри.
Супер, дивись.
Цілим, максимально.
Це тому, що я стою над душею, Чаба.
Да. Вот именно.
Скажи, це я оком його чищу.
Ах ты вообще. Ну, сразу видно, що ти актриса.
Дивись. Що? Я?
Ти играєш, як будто що ти робиш зараз на даний момент.
Що я грала?
Ти знаєш, от для хорошого актора не дуже.
Це я ще нічого не грала.
Не, <laughs> а, ти ще не грала.
<laughs>
Для хорошого актора, як говорили у нас в університеті, що не потрібно гарно грати на фортепіані, а він должен гарно зіграти, що він гарно грає.
Треба гарно робити вигляд, що ти вмієш грати.
Да, он, да, вот именно, да. По Станіславському. Надо повірити, і ти
Угу.
Школа імітації.
імітація. Ну, что-то будет еще помогать мне или нет?
А що треба робити, скажи мені?
Та,
<laughs>
Хлібець треба посмажити, так?
що б ти без нас робив, Чабочка?
Да, я даже не уявляю.
Що б ти без нас? Ну, ти розумієш?
Навіть не уявляю. Да. Костік, роби, будь ласочка, гриночки. Маринад готовий?
Так. Ну, мені здається.
Да. От в этих перцях дуже багато вітаміну С, і вона дуже солодка.
Угу. А в запеченому вигляді він зберігається максимально.
В запеченому, да. Да. І там вона, коли вона запікається, виділяється сахар, знаєш?
Угу.
Воно карамелізується. Так, а это не сняли. Сейчас, подожди. Зачекай. Так. Болтай.
М?
Что ты говори? <laughs>
Я запікаю грінки роблю.
Не запікаєш, а жариш.
І в мене виходить доволі непогано.
Ну, давай вже, що там з маринадом? Може, давай достатньо?
Що? Поки? Ні, ну це все треба
Ні,
Ні, ти хочеш весь?
почистити, тому що це буде дуже смачно буде.
треба все. More,
Да.
Я не сумніваюся.
more, більше, більше, треба, більше.
Мені навіть цікаво, чи це так само, як роблять у нас на Буковині.
А як роблять у вас на Буковині?
Ну, єдине, що знаю точно, що ми залишаємо цілий перець, навіть з цими, знаєш, такі от прям, і робиться окремо ще підсмажечка
А, ціликом. Угу.
Вау.
така.
А, до речі, я забув сказати, що от капі перець, от именно это, його можна їсти ціликом і
Угу. Угу.
З кісточками?
з насіннями, да, кісточками.
Ну, насіння можна просто потім об'їсти, не, да.
Ну, насіння можна потім об'їсти, да, але воно не ну, да.
Але, знаєш, так викладають прям так цілими перцями, дуже гарно це на вигляд.
Чи не проросте воно?
І піджарочка йде.
Піджарочка.
Да, ще збоку так викладається з морквою, з цибулею.
А ми будемо подавати от з грінками і помажемо його з крем-сиром, по-багатому.
Я зрозуміла. Ну, це вже по-багатому, це вже так по-багатому, так.
Ну, це будемо як в Італії трошки. Все, Костік, смотри.
Ой.
Дай маринад.
Ну що?
Який?
От сюди.
Я б багато його не додавав.
Що не додавав?
Цей маринад.
Чого?
Ну.
Ні, так смотри, ми його треба отак гарно перемішати.
А що ти туди? Часник чавив? Да?
Багато.
Отак.
Багато часнику чавив. А наш?
Ні. Ну, реально пахне Італією. Понюхай.
<laughs> Пахне часником.
Ану.
А ну. Що, круто пахне?
Так. Так.
Круто. Давай вот эту тарелочку сюди. А давай, поки от дожаряться наші грінки і будемо викладувати наші перці.
Так.
Давай, може, нагадуємо рецепт?
Гарна ідея.
Рецепт.
Рецепт запеченого маринованого перцю. Запечіть перець і зніміть з нього шкірку. Додайте приправи, сіль, олію, бальзамік, часник, лимон. Маринуйте перець і залиште постояти у холодильнику 30 хвилин. Далі слід підсмажити скибки багета, зробити грінки, намастити їх крем-сиром, а зверху викласти маринований перець. Подаючи до столу, прикрасьте страву базиліком і посипте пармезаном.
Отак красиво на друг дружки викладаємо. Отак. Я обожнюю запечений перець. Так, до речі, можна його навіть закатати. І у нас буде зберігатися в олії на зимку.
Угу.
Отак. Ну.
А я просто заморожую.
Заморожуєш? Ну, заморожений і запечений перець, коли маринується.
Прекрасно. І сині можна заморозити, запечені.
Ні, я знаю. А, ти після запікання заморожуєш?
Та, це так ідеально.
О, я не зрозумів.
Ви просто дістали потім, зробили підсмажечку морквинку з цибулькою і закинули туди синенькі перчинки, і все. Ідеальне таке от овочеве рагу.
Обов'язково.
Запечене.
крем-бальзамік.
Я вже все тут намазав, Чаба.
Отак.
Ти бачиш, які я лайфхаки роздаю взагалі?
Ти вообще красиво.
На.
Не то, що красиво, это умно.
Ну, просто ж всі знають, що я дуже люблю легкі шляхи шукати на кухні.
<laughs> Може, поняли?
<laughs>
Вот так. Красиво трошки базилика.
Чаба.
Що там, ти вже їш?
Все готово. Ага.
І посипемо от з пармезаном.
Це настільки красиво, що дай мені теж гріночку.
<laughs> Да?
А куди викладати, скажи мені, будь ласка.
А ти ж не хотіла.
Я просто дуже гарно.
Вот так. Викладай. І бери вот так виделочку.
Беру.
Ліліана Іванівна, давай от тобі вот так кладемо на нього тобі перчик.
І що робити? Ти впевнена? Може, мені маленькі? Мгм, ну так.
Ні, ні, великий.
А ну дай спробую.
Вот, а ну давай попробуй.
Великі треба.
Ну, чесник, ну, тут уместно, як скажем так. Як тобі подобається?
Ну, це смачно.
Ну, от так.
Мм.
Смачно, дуже смачно.
Не мутить?
Ні,
М-м.
Ну, от бачиш.
ідеально. Ну, вміє Чаба здивувати.
Смачного всім.
Ранок вдома триває, і далі в нашому етері тема здоров'я.
М.
Вот оно.
Ми бажаємо всім гарного самопочуття, а ще спокійного четверга.